Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Подарунки від Миколайчика. День Святого Миколая – найулюбленіше свято всіх діточок. Напередодні вони особливо слухняні, бо чекають на дарунки від Миколайчика. Та сьогодні з дитячої кімнати через незачинені двері батьки випадково почули розмову своїх дітей – старшого Василька та маленької Галинки. І ця розмова змусила замислитися маму й тата. А мені Миколайчик принесе солодощі, і тобі теж, Василько, бо ми були слухняними, щебетала Галинка до братика. Звичайно, принесе, але не Миколай, а тато з мамою. Покладуть біля подушки і підуть, поважно мовив старший братик, не без іронії, поглядаючи на сестричку. А от і ні, Васильку, не вгамовувалося дівча. Вихователька в дитсадку також говорила, що ось-ось до нас завітає Миколай, і кожен отримає в подарунок цукерки або ж різочку. І печиво, і вафлі, і горішки, і шоколад теж приносить Миколай. Пам'ятаєш, як ми ласували подаруночками минулоріч? Так, бо тато з мамою постаралися, наполягав на своєму братик. Можемо перевірити, не спати уночі, ось тоді й подивимося, хто до нас прийде. Мама і тато уважно дослухалися до цієї розмови. Вони добре знали, як мають діяти. Це була чудова зоряна ніч. Сніг сріблився від місячного сяйва. Зорі святково усміхалися, а Миколай тихенько приходив до кожнісінької оселі, підходив до кожного ліжечка і лишав кожному подаруночок. Ось бачиш, зашепотіла Галинка братику, коли скрипнули двері й до кімнати увійшов справжнісінький Миколай з білою бородою у синьому кожусі. Він тихенько дістав з мішка два пакуночки, обережно поклав дітям під подушки і пішов. Галинка миттю дістала подаруночки з-під подушки. Її оченята так і сяяли від щастя. Василько також радісно усміхнувся.
А за сніданком, звісно, з солодощами і духмяним чаєм, батьки задоволено слухали розповідь дівчинки про святого Миколая. У нього така борода, такий кожух і, тату, такі добрі очі, як у тебе, а ще повний мішок подарунків. Дзвінко лунав голос дівчинки, і мама з татом від того радісно усміхалися. А ще, тату, тихенько так, щоб не почула Галинка, мовив до тата Василько, капці теж такі, як у тебе. Тато у відповідь лагідно усміхнувся і поклав поруч з Васильковою чашечкою улюблену цукерку сина з родзинками та горіхами. От і казочка скінчилась та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.